Toyota Camry 2017 року випуску має пробіг 124 тисячі кілометрів, бензиновий двигун 2,5 літрів, передній привід, трансмісію автомат. На автомобілі встановлено ГБО. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки водія та пасажира, мультикермо, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, підігрів сидінь, музика Bluetooth, USB, AUX, парктронік, камеру заднього огляду, легкосплавні диски R16. Надійний та комфортний седан. За технічним станом нарікань немає. Авто офіційне, є можливість перевірки на СТО.